Від падіння уламків російської ракети, які влучили у господарську будівлю в обійсті Гайдаєнків двадцять шостого серпня, спалахнули сарай і гараж. Згоріли зібрані з поля картопля та зерно, уламками посікло будинок та автомобіль. Володимир Гайдаєнко розповідає, в село Майстрова Воля приїхав до матері допомогти зібрати урожай.
Десь біля дев'ятої години вирішили послухати новини. Включили телевізор, потім сумасшедший взрыв. Чути, що сиплеться, січе все. Кажу, зараз затихнуть, осколки впадуть, вискочу, гляну, що там таке. А воно сильніше починає стріляти. Я вибіг, воно вже все палає, тут палає, сусідів палає, там палає, сусідів. Скрізь все горить. Матір забрав з хати, випнув туди на дорогу, сусідку рядом з забором була, все посікло, нею вбило.
Володимир розповів, що після обстрілу розчищав завали будівель і намагався врятувати залишки врожаю.
Староста нас сказав, що від міської ради буде допомога на те, що згоріло, гараж, сарай, ну, десь в пределах десяти тисяч. На допомогу державну документи не приймають, бо вони кажуть, таких, такого міста, як Новоград-Волинський, не существує, таких печатей, як у вас в документах стоїть, немає. Переробляйте документи. Я поїхав, взяв мамині документи, поїхав в ЦНАП, там пояснили, що треба йти в Б Т І. Б Т І сказали, що треба йти платити в банк чотири тисячі там, і приїдуть, зроблять план новий, нові документи, і це буде длитися ще не один день.
У сусідки Володимира Софії Васьковської від вибуху ракети спалахнув сінник. Згоріло понад вісім тонн сіна, а сама вона отримала поранення.
Я це все тут попорала хазяйство, пішла у хату, сніданок готовий. Картошка кипить, сало жариться, е, салат кришу. Тут як бухне, і я розвертаюся, мене різануло по руці і бока, кров біжить, я бігаю на двір, горить. Обіцяю, ну, розмістити, пописали акти, потім вже староста був, пописали акти, що там пропало.
Світлани Потайчук із родиною двадцять шостого серпня не було вдома. Жінка розповіла, що уламки влучили в сарай із худобою, де згоріли качки, кури і троє свиней. Уламками від ракети вбило собаку, також вигоріла літня кухня і гараж, де зберігалась техніка її сина, який раніше працював в будівельній бригаді.
Добре, що брат мій був тут на місці, він бігом приїхав, відігнав машину, хоч би хата була б згоріла в наша. Все, що ми наживали, якби, як би то, як могли своїми силами, все життя, воно все згоріло. На сьогоднішній день залишилося тільки те, що в хаті. От. Сусіди прибігли зразу, бо вони ж не знали, ми ж завжди постійно вдома.
О, а це так вийшло, що, слава Богу, нас вдома не було. І стукають у вікна там з цієї сторони цілі залишилися, бо думали, що ми трупами в хаті. В нас посікло геть потолки на цьому, в кімнаті повністю. Геть на протилежній стороні летіли осколки, і на протилежній стороні попропалювало покривала, оці такі, потім подоконник пробило, ну взагалі пробило дирками.
Волонтери привезли Світлані та її сусідам плівку, цвяхи, дошки, а також староста села привіз шифер. Окрім того, жінка подала заяву на відновлення пошкодженого житла в застосунку «Дія». Шифер та дошки вчора отримало і подружжя Романа та Людмили, будинок яких стоїть без даху вже понад тиждень. Падіння уламків ракети найбільше пошкодило кухню, розповіла Людмила.
Я сиділа в бесідці, дочка приїхала на роботу, мала працювати. Вона пішла робити каву. Це щастя, що вона не була тут, а стояла отут і двері, все прийнялось, на, с- як кажуть, на двері пішло. І в один момент воно рухнуло, щось при- засвистіло, засвітіло і почало рухатися. Син молодший спав у сусідній кімнаті. Я почала верещать, кричать, внучка впала на землю, почала кричати, що він, подивись, хоч він живий. Вона вскочила, і він вскочив, вибігли з хати, в неї руку пробило, кров текла, розбило електроплиту, тут побило, все посікло. А це вже вікна позамінювали. Вчора чоловік поставив, заказали нове. Тут в комнаті вікно пробите було шариком цим маленьким. Потім, коли вбирали, дуже багато знайшли цих шариків, таких подшипників.
Приїжджали з благодійних фондів. Е, Ну, як вам сказати? Ну, помощь е, всі обіцяли, всі це, от горисполком, да, виділив шифер, вчора привезли. Сьогодні мають ліс е, порізаний вже привезти, який тиждень я ждав, просив, щоб мені швидше його. Ліс виділив наш лісхоз Звягельський. Виділили вони, ну, звісно, не безплатно, але все одно виділили, допомогли. Оце з порезкою у мене проблеми. Я ж обіцяли одне время, а виходить, тиждень пройшов і нічого нема.
Заступник Звягельського міського голови Дмитро Гуць розповів, що загалом від ракетної атаки росіян двадцять шостого серпня у селі Майстрова Воля постраждали чотирнадцять обійсть та дев'ятнадцять сімей.
На сьогоднішній день ми вже завезли туди їм шифер, домовились з підприємцями, які зможуть їм, цим людям, ліс порізати на крокви, на бельки. Відповідності, в вересні буде засідання виконавчого комітету, буде компенсація фінансова. Вже сьогодні-завтра з ПРООН ми домовились, і вони на кожну людину, це шістдесят дві людини, дадуть по десять тисяч вісімсот, тобто майже сімсот тисяч отримують вони компенсацію вже у, фінан... у живих грошах. У нас була загибла одна, підприємство, на якому вона працювала, за свій кошт допомогла і поховала, але в нас так само буде тридцять тисяч виділено сім'ї матеріальної допомоги. Так само буде допомога виплачена матеріальна на дах, що постраждав, там до десяти тисяч, і По п'ять тисяч на господарські будівлі. Тобто ми фінансуємо в межах своїх можливостей.
За словами Дмитра Гудзя, допоможуть людям із втраченим урожаєм. З фермерськими підприємствами домовилися про компенсацію. А шостого вересня до села Майстрова Воля відправлять комунальну техніку, аби розібрати завали та вивезти сміття. Людям, які не можуть подати документи на програму «Є відновлення», пропонують звернутися до місцевого центру надання адміністративних послуг за консультацією. Олена Ваховська, Володимир Жабровець, Суспільне новини Житомирщина.